Добрий день, малята, добрий день.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
Діти, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з українськими народними музичними інструментами. Їх створили справжні народні майстри для того, щоб виконувати веселі мелодії під час народних свят. Оберіть зараз, будь ласка, інструмент, який вам найбільше до вподоби.
Дримба. Бугай. Дводенцівка. Зозулька. Кобза.
Сподобалися вам музичні інструменти? Так, вони дуже цікаві і незвичайні. Тож, який інструмент сподобався вам найбільше? Запам'ятайте його назву. От, наприклад, мені сподобався музичний інструмент, який називається дводенцівка. Це така подвійна сопілочка. Її дуже часто беруть у свій склад троїсті музики. Дводенцівка звучить на весіллях і ярмарках разом з бубном, цимбалами, скрипкою. Ось послухайте, як це красиво.
Ой, до нас знову хтось завітав. Ой, та це наші старі знайомі, два веселі гуси. Один сірий, другий білий. Що ж, діти, ми вже знаємо про них половину пісеньки, а ще іншу половину, ще два куплети зараз вивчимо, бо вони дуже просили, їм дуже подобається нашим гусям весела пісенька про них. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси. Повторюємо, будь ласка. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси.
І ще раз приспів повторюється. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Да, така сумненька стала трошки пісенька. Бабуся не знає, де її гуси поділися. Повторюємо. Виходили гусі, кланялись бабусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі. І ще раз повчимо, да, тепер уже з вами останній куплет. Весела вже пісенька стала знову, да, ви помітили, діти, бо бабуся побачила своїх любимих гусей, а вони її. Зараз слухайте, не співайте, а потім поспіваємо. Виходили гусі, кланялись бабусі. Тепер ви співаєте, а я вам граю і слухаю вас. Тепер знову я співаю, а ви слухаєте, не співаєте, да? Моя черга. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Ви співаєте, будь ласочка. І всі разом. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. А ще як гуси вміють, да? Вони кажуть так: кря, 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 кря. От спробуйте так само показати, як гусі можуть крякати. Ну що ж, а тепер співаємо усю пісню «Два веселі гуси» від початку і аж до кінця.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Молодці діти! Гусям дуже сподобалося, як ви співали їхню пісеньку. А на цьому будемо на сьогодні прощатися. До наступної зустрічі! До побачення!